Що він дуже би хотів мати вплив на розвиток України і україн... українськості, та, зокрема. Для нього дуже важливим було українське слово, українська література. Дитина наша абсолютно не сприймала російськості, російськомовності, російщини та й російської літератури. Він боровся за те, щоб все було українською. А Коля працював в медіавидавництві «Інфокар», яке пише про автомобілі. Це насправді дуже великий потужний медіаресурс. А там нереальні, просто фантастичні люди працюють, і ті репортажі, які вони робили, це, ну, просто ти, ти тамуєш подих, тому що тобі настільки цікаво. Він мріяв завжди про те, через те, що а, тато привив нам обом любов до автомобілів. Ми не мислимо своє життя от без керма, і це, а, це щось нереально круте. І в нас, знаєте, як мама каже, о Боже, це окрема каста. Каже, ось мене туди не вносите. Так, а ми, ми цим жили, ми дорожили. І він мріяв, він хотів працювати по закінченню Могилянки, там маючи вже магістра, він ходив на співбесіди, шукаючи, де би йому саме було цікаво працювати. Він ніколи не йшов по заробітну плату, він ніколи не йшов по умови. Це були зачасту стресові умови, важкі умови, але головне, щоб це була цікава робота. От, і він писав рев'ю, огляди, статті саме про машини, які тільки-тільки з'являлись в Україні, він їх тестував а, в плані механіки, в плані та зібрання автомобіля, писав про це. А, і він боровся е, в «Інфокарі» за те, щоб а, мати статті українською мовою, тому що контент вівся повністю російською, а він був першою людиною, яка прийшла і сказала, а я напишу українською. Йому на те відповідали, що окрім української, будь ласка, дублюй російською, тому що потрібно читати. Зрозуміло, окей, він дублював російською, і там, типу, слухай, воно гарно звучить, ні, не гарно, давай ще якесь там інше слово пошукаємо. Робота була нереально цікавою. А, і вже незадовго до початку війни а, повністю вони от, е, зорієнтувались на український контент. Е, зараз Павло Кащук, та, зрозуміло, що тільки українська, але е, принаймні Коля, він є корифеєм, він є засновником саме україномовного автожурналізму. Ми, ми цим дуже пишаємось і е, ми знаємо, що він дуже сильно того хотів. От мрія вже, вже одна та галочка, вона, ну і інша є. <laughs> Так.
Мгм. Також він мріяв про книгарню. Як ви про це дізналися?
Так, е, ну, ми часто проговорювали це. Ем, я його підбивала постійно на школу іноземних мов, тому що оскільки, та, маючи магістерку Могилянки, і він абсолютно вільно, як власною рідною, спілкувався англійською, в нього була чудова німецька. Ем, Я вчитель німецької і англійської, а він німецьку, англійську вивчав, ну і окрім того, українська література, мова, слов'яністика, та ось це все в нього було присутнє. Французької трохи і на розмовному рівні польської, тобто він класно володів насправді іноземними мовами, завжди там подорожуючи, подорожував він дуже багато. Він використовував всі можливості, щоб просто поїхати кудись, щось подивитись. Він а, гарно наловчився користуватися послугами Airbnb, а, та там брати в рент машини, просто формувати великі друзі, групи друзів, їхати там, давайте цього там літа ми подивимось цих три країни, потім тих три країни. Ну, людина, яка хотіла бачити, і саме головне, він не тільки бачив, він робив з того висновки. Він вмів дуже е, аналізувати, він був дуже глибокою людиною, мислячою. Е, і приїжджаючи додому, там, я дуже пам'ятаю, е, особливо Португалію вразила, він сказав, я е, бачу, як Португалію шматочками можна було би внести десь от саме в Західну Україну. Ну і ти, ти, ти не конектиш цього, та, бо де Португалія і Західна Україна, і що в них може бути спільно, він каже, ти, ти просто не розумієш. Це багато чого можна класно звідти запозичити і розвивати, розвивати та робити її туристичною. А, от. Е, тому, ну, робота, робота це ось так. Але е, робота, вона була завжди на такому чільному місці, але не головному. У нього були чудові хобі. Він професійно фотографував, він любив фотографувати місто в динаміці. Це постійно були якісь цікаві вибрані локації. Ми не про Вінницю говоримо. Вінниця – це рідне місто, він дуже любив Вінницю. А чому тут ми саме зробили це все? Тому що вежа – це місце сили, і кожен його приїзд, він починався з того, що ну ти ж забереш мене з вокзалу, правда? Кажу, добре, заберу з вокзалу, якщо він приїжджав не автівкою. І ми е, їхали просто в улюблену кав'ярню пити каву. Спочатку пили каву вдвох, потім вже ми їхали до батьків. А потім тікали знов до міста, десь просто гуляти, розмовляти. Дуже пішки багато ходили, тому що він то страшенно сильно любив. От. Але ем, саме любов його то Київ. То Київ, то Поділ, а, то набережні, всілякі можливі пляжі. І це море крутих таких, знаєте, історій, ем, класних, позитивних, деколи сумних, деколи сопливих. Насправді, через те, що вистачало всілякого різного, але Київ це, ну, він залюблений був в Київ, це однозначно. У нас тут, направду, має, поки тут Вінниця, та, але ми з часом розширимо а, нашу колекцію невеличку, яку ми тільки почнемо збирати саме а, Подолом, Львовом. Маємо Джарилгач, до речі. Про Джарилгач скажу, це, це нереальне місце. А от Коля з друзями, що би не було, вони кожного літа їздили на Джарилгач. Це для них, Місце, де вони перезаряджались. Він сказав, що можна скинути всі абсолютно маски, бути таким, яким ти є. І компанія завжди була дуже гарна. І він завжди чекав того, от саме відпочинку на